Друзі, привіт! Починаю новий влог. Покажу зараз, чим ми займаємося. Я тут ось обклалася одягом таким всяким, і ми його перебираємо. Наїлска вона. І ми його перебираємо. Ой, того що всі дуже сильно повиростали і все на них мале стало. Вчора Стасікові речі перебрали, то прям нема що взагалі в школу вдіть. От навіть футболок, все мале, коротше кажучи. Ростікові перебрали, то Ростік у нас він такий якийсь, який був, такий остався, всього трохи витягся. Ні, ну в висоту трохи витягся. Зараз ось Артурове перебираємо, то на Артура взагалі майже все мале. То пишемо списки, що треба купляти до 1 вересня. От, оце таке зараз зробимо. Так, я ще хочу перебрати Машині речі. Уже всіх перебрали. Ще тільки Машині залишились. На Машу вже все таке мале. Вже вона так витяглась дуже сильно. Ти витяглась? Чи не витяглась? М? Що у мене вийшло, коли перебрала Машині речі? Трусики, носочки. От вийшло тут трошки лосінок. Получились футболочки. Такі вони трохи вже, знаєте, як не білі, а такі вже, в общем. Але ще вересень хватить потягати. Потім ось джинси, шортики, пару кофточок. В принципі, я думаю, можна поки нічого і не куплять. Тут ось лосінки, джинси, шорти хватить, поки ходить в садик на вересень точно. От, що я навибирала? Оце повикидаю, це вже все таке страшне мале.
А це ти?
Вони малі, Маш, ці штани, і там така дирка на них, що я тобі кажу. Так що це ми зараз...
А чого підняча
Маш, воно таке на тебе мале, що воно ледь попу прикриває. <laughs> Ми потім купимо якісь інше, добре? А це речі, які хороші, просто малі. Ось, ну, наприклад, да? Візьмемо ось, наприклад. Ой, все падає.
А що це?
То взагалі Оліни, ось, наприклад, повністю ціленькі класні джинсики. Але вони на неї малі, ми тільки що поміряли, вони ще й H&M. Я такі речі складаю і вивожу в оці такі прийомники, куди речі можна одяг класти. Тому ось так. Да, Маруся? Все, давай тоді оце все в мусор занесемо, да? Занесемо? Так,
Ми тут вже все з'їли.
Мама, давай тут поїмо.
ми тут трошки жаримо шашлик.
А давайте тут поїмо.
Артур захотів, сам розвів вогонь. І ось ми трошки, вони сходили в магазин, купили сосісок. Потім в мене була розморожена філешка, там дві штучки.
Так що це наше теж. Ми з Олею тут теж молодці, да?
Я їх теж пожарила, вон сосиски, там і пару цих кусочків сала ще є. І ось булочки зараз пожаримо. От.
І все.
Капець.
Дома ще картошку зварили.
Давайте тут сядемо і будемо їсти просто.
Як хочете. Хочете тут, їжте тут.
Ну, давайте, щоб там не
Ну то дома не убирать, то тут прийдеться убирати, яка різниця?
Согласна.
Десь же все одно прийдеться.
Але зато ми не там не там можемо
Плюс посуду, якщо сюди приносять посуду, то це ще сюди треба принести все.
А ми візьмемо якісь.
Ось сюди унести потім це все.
Можемо принести щось таке, що просто можна буде викинути.
Наприклад, у нас нема.
Наприклад, тарілочки Тоді фольга. Загорнути як тарілочку.
Ну, у будь-якому випадку кажу вам, тут їсти без проблем, але це більше мороки.
Ні, наоборот, бо тут пылесосить не надо і
М-м.
Да, кстати.
витирати стол не надо.
Да, кстати.
Маша, сядь, будь ласка.
Тут і так грязно.
Ось так зробили на фользі тарілочки, щоб менше мить було.
Не надрочку цей.
Ми усі на вулиці обідаємо.
Я ж сказала, не на
Круто!
Упала? Та ні. Трохи повернулась. Так.
Смачно, Марусь?
Угу.
У нас сьогодні в кафе перший раз робили картошку фрі із нагетсами. Смачно? Там он Манасія в кафе, Сашка в кафе.
Оля в кафе.
Манасія замовлення приймає.
Поверни до мене камеру.
То Артур чекає своє замовлення он.
Мама, поверни до мене камеру.
Оу, повернула.
Поїнка усе уходить.
Ясно. А це Оля на мене коситься. А це Артур коситься. А це Саша. І Манасія. Вже вечір, ми вдома. Сашка вже спить. Манасія теж там непонятно, що робить.
Уже не спить.
От.
Манасія поїхав на роботу.
Да?
Да.
Я не бачила навіть. А ми тут, нам скучно, ми не знаємо, чим зайнятися. Я вже і кіно якесь включила, воно мені не цікаве. Ніби і поїв би, але не голодний. Через то, от.
А я питаю у мами, щоб ми поїхали в парк, умоляю її.
На вулиці вже темно, умоляєш. Я тебе умоляю, очіпись від мене.
І ще умоляв Ю, щоб вона мені роздрукувала розмальовку.
Да, а я не роздруковую, тому що куча розмальовок, які я їм купила, вони їх не розмальовують. Так?
Я не знаю, де всі розмальовки.
Мама, мам, мама, мам. Кузини, моя смайовка, бо я з бабочками. Вони були і на двох ногах, оці бабочки.
Тільки така ситуація, що це відео не для кузін.
А де я бабочки?
Ні, для Ютуба.
А.
Але я думаю, що Алуняна подивиться його через то. Алуняна, якщо ти зараз дивишся це відео, пиши в коментарях.
І ще ти, Алла.
І бабушці це буде Ая.
Це вам кузину.
Ми з Сашкою тільки що їздили в Росман, там треба було купити дещо для волосся, термозахист і тонік для обличчя їздили, купили. А це ось приїхали та сижу в машині. І сижу, думаю, зараз зайдеш в хату і зараз треба щось зразу робити. От. А робити нічого не хочеться, треба їсти готувати, а не хочеться. От. Якесь таке. Тиждень до школи залишився. І в голові таке якесь, не знаю. Таке якесь, ніякої мотивації, да, немає, мабуть, скоріше всього. Позвонила щойно там уже в одне видавництво, то якось, чесно скажу, от поговорила з людиною і вже й немає ніякої мотивації видавати книжку. От, сказав, і я відчасті, мабуть, якби і погоджуюся з ним, мабуть. Сказав, більше ніж там, не знаю, 40 книжок ви не продасте. То, типу, нащо вам їх друкувати стільки? Роздрукуйте собі 50 штук і хватить. От, в будь-який момент зможете додрукувати. Собівартість такої книжки, виходить, народ десь, щоб не збрехати вам, коротше, 350 гривень, виходить. Ну, хто мою книжку купить за, скажімо, все-таки, да, щоб воно хоча б окупилося трошки, хто її купить за 400-450 гривень? Скажіть мені, будь ласка. Я би, наприклад, не купила би за 450 гривень книжку. От, а дешевше її не поставиш, щоб вона окупилася. От, тому що, ну, якби, продавати, щоб воно навіть не окупилося, ну, який тоді взагалі сенс? Роздрукувати собі одну штуку та й хватить з мене, виходить. Ну, і отака ситуація виходить. Тобто, я вже така сижу і взагалі думаю, чи хочу я її видавати, виходить, да? Чи треба, тому що, ну, це реально великі гроші, виходить, щоб її видати. А я ж кажу, а якби вона коштувала, ну так, якби ще що доступна ціна, то я вже тепер не знаю, чи я взагалі зможу її продати за такі гроші. Ну, коротше, щось я вже якось не знаю. Піду, наверно, додому, щось буду робити зараз все-таки. Піду гляну, що там діти роблять. От, коротше, пішла я. Коротше, ми з Артуром приїхали. Тут у нас ось там, де нова бідронка у нас відкрилася, недалечко від нас. Вон Артур поніс уже речі. Це ми тільки що заходили Dealz. Перший раз я була в цьому магазині, чесно кажучи, хороші ціни. Там є трошки канцелярії, трошки є, трошки всяких вкусняшок. То ми купили чуть-чуть канцелярії, купили для школи. Також ще ось тут рядишком зразу є Пепко. Ми зараз ще зайдемо в Пепко чуть-чуть з Артуром. Закрив машину? Ось. І все. Може, зараз щось із одягу купимо для Артура. Потім ще в Бідронку зайдемо. Пішли. Що ти ще? Що тобі ще треба? А? О, футболки, дивись, Артур, ось які прикольненькі.
Тільки я не знаю, який тобі розмір. 170 чи 164? Коротше, зробила замовлення на Шейні Стасу в школу. Воно вже прийшло, представляєте, так швидко. Хочу подивитися, що тут. Поміряємо зараз Стасу це все. Надіюсь, що воно... Може, зараз воно все на Ростіка буде. А може, це вони обидві вислали? Слухай, може, це вони вислали дві в одному просто? 9. 10 років, глянь. 9 років. 10, 9. 10, 10. Ми з Машкою прийшли в Кауфланд. Нам треба було трошки по справах, і ми прийшли в Кауфланд. Ми собі взяли каву, Маша собі взяла пончика,
І печиво.
печиво вона їсть.
Це з малинкою.
Добре, я каву п'ю. Мені, до речі, перший раз це купила десь собі каву, коли після того, як купила кавомашину народ. Але отут мені дуже подобається кава. Це в Кауфланді тут кафе зразу в дверях. То ми з Машею сидимо, общаємося, да, Маш?
Угу.
Як ти поживаєш, Маша?
Це добре.
Все добре? Що в тебе нового?
Мені не вкусний оцей жовтий джем.
Ні?
Ні.
Такий він трошки, мабуть, гіркий, правда?
Угу.
Да, то я вже, коли ми платили, я побачила, що грейпфрут. Він трошки гіркенький.
Не надо його було.
Ну, це ти пончика вибрала. Просто коли ми його купляли, там було написано просто, що це з овоцовим цим начинням, чи як то воно там правильно. Начинка фруктова, але там не було уточнено, яка саме. А на касі вже писало, що грейпфрут, коли ми вже платили, вибирали в апараті. Ну, в общем, так оце. Коротше, п'ємо. Тут Маша збирається родити. Кого це ти збираєшся родити?
Дитёныша.
А, точно. Завтра в школу. До речі, хочу закінчити на цьому наше відео. Огризок цей вам кукурудзяний ось.
І я завтра я їду в садик.
Якщо проснешся, звісно ж, бо ж треба з дому десь 7:30 виходить, бо Стасіку завтра на 8. Стасіка завтра перший день.
Я не їду.
Перший раз в перший клас. От.
Я завтра не їду в школу.
Да-да-да. От, Маша завтра, якщо встане, звісно, 7:30 в садик. Вірніше, 7:30 вже вийти треба. Да, Маруся?
А
<gasps> Але завтра Ізю побачиш. Вау! Да?
Кітя моя подружка.
Ага. А зранку не скажеш: ні, хочу спать.
Чи скажеш?
Каже, що а я не вмію казати, як пані.
Ну, завтра підеш, будеш згадувати польську, да? Прийдеш, dzień dobry, cześć, Ізя.
А як по польському привіт?
Cześć. Cześć, Ізя. Ти забула?
Да.
А ну, попробуй, потренируйся.
Честь і я.
Угу.
Маша.
Буду закінчувати уже наш влог на цьому. Я його знімала 2 тижні, щось ніяк руки не доходили його викласти. Що ви лізете в кадр? Завтра 1 вересня, уже я завтра буду окремо знімати. Стасік у нас, я вже кажу, йде перший клас. Ми завтра познімаємо, як він піде.
Не йду.
От, що ще сказати на кінець відео.
Маш піде опять в садик.
Да, Маша піде в садик, якщо, звісно, встане, бо вона у нас дівушка, що любить довго спати. Але у нас завтра плани, нам в Ужон треба, нам ще туди-сюди треба, то ми, мабуть, все-таки розбудемо її, відправимо в садик, щоб ми собі спокійно по всіх ділах поїздили. Да, Маруся?
Угу.
Я з вами.
Так що все, дякую всім, хто дивився і дождався все-таки наше відео. Не забувайте залишати коментарі, не забувайте писати щось цікавеньке, на що ми вас своїм відео наштовхнули в якихось роздумах, може.
І завтра
Так, не кривляйся.
<laughs> Да?
Все, всім пока, до нових відео.
Bye-bye.
я завтра піду в садик.
Bye-bye.
Добре.
Bye-bye.
Да, да, да.
Bye-bye.